Які назви мала наша держава протягом останнього тисячоліття? Зараз в усьому розберемося і нагадаю вам. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, офіційно не Київська Русь, а Русь. А з тринадцятого і чотирнадцятого сторіччя Королівство Русь, або ж латиною Рекс Рутенорум. Той період, який нам назвали совєтські та російські історики як польсько-литовський гніт панів, наша держава мала свою назву Велике князівство Литовське і Руське, яке потім політично увійшло до нової держави Річ Посполита. Доба козацтва Гетьманщина. Офіційна назва нашої держави Військо Запорозьке. На початку двадцятого сторіччя Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка, які потім об'єдналися, та Українська держава. У тридцять дев'ятому році проголосили на Закарпатті незалежність нашої держави під назвою Карпатська Україна. А у Львові в сорок першому році проголосили незалежність української держави. Підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова.